Добрий день, шановні друзі, колеги. Вас вітає львівська філія TSG. Філіал у Львові знаходиться на вулиці Зеленій, 149. Сьогодні в нас було розвантаження і завантаження машинки на рейс. Тому у нас тут трошечки бардачок, але на це не звертайте уваги. У нас завжди гарно все прибрано. Ми з задоволенням чекаємо на гостей, тобто на клієнтів. От тут у нас готова стоєчка по клієнтах, запакована стоєчка. Завтра вона вже буде вся в наших клієнтів по Волинському напрямку. Волинь, Рава-Руська, Луцьк, Ковель. От. Отакий у нас величезенький, досить величезенький склад. Звертайтеся до нас. Телефончик робочий. Можна все знайти на сайті в нас. Можна дзвонити напряму на львівський філіал. Номер телефону 067 67 50 503 73. Мене звати Наталя. До нових зустрічей. Щасливо! Зараз працює спецтехніка, завантажується автомобіль на рейс. Завтра він вже буде у клієнтів.